Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився фінальний матч у Лізі Націй. Стадіон Альянс Арена приймає матч Португалія Іспанія. Фінал Ліги Націй, бойова нічия 2-2 в основний час і у серії пенальті з рахунком 5-3 перемагає збірна Португалії. І сьогодні, друзі, хочу якраз то поговорити про цей матч. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все з вами, друзі, обговорювати зі стартових складів. Збірна Португалії: Роберто Мартінес, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка Португалії: Кошта у воротах, пара центральних захисників Інасіо, Рубен Діаш, Жоао Невес, Нуну Мендеш, по флангах Вітінья, Бернардо Сільва, Бруно Фернандеш. Трійка півзахисників Францишко Консейсан, Педро Нето та Кріштіану Роналдо. У нападі це стартова розстановка збірної Португалії. Іспанія, Луїс де ла Фуенте, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка Іспанії, Унай Сімон у воротах, Хьойсен Ленорман, пара центральних захисників Оскара Мінгеса, Марк Кукурелья по флангах, Педрі, Субіменді, Фабіан Руїс. Трійка півзахисників Мікель Оярсабаль, Ламін Ямаль, Ніка Уільямс. У нападі це стартова розстановка Іспанії. Про сам, друзі, матч давайте будемо безпосередньо говорити. Ну що ж, друзі, і справді дуже активний старт від обох команд. Португальці непогано, до речі, цей матч команди Роберто Мартінеса справді розпочинає. Непогані проходили атаки у Португалії. Ось пригадується, непогано кутовий португальці розіграли, непоганий був удар від Жао Невеша. Жао Невеш пробиває з ударної позиції, але м'яч у ворота іспанської збірної не влітає. Я вважаю, що десь, так знаєте, друзі, перші хвилин 10 вони були за португальцями, а потім і іспанці також розпочали створювати свої моменти. 15-го матчу Ніка Уільямс, Ніка заходить у штрафний майданчик, простріл, Педрі, удар! І Педрі не забиває. Дуже хороший момент був у Іспанії. Педрі пробивав на техніку, але йому не вдається забити. Ще пригадується атака на 17-й хвилині матчу. Ніко Уільямс отримає м'яч на лівому фланзі. Ніко зміщується, Ніко пробиває, Ніко Уільямс. І м'яч пролітає повз ворота. Дуже активний, до речі, друзі, був Ніка Уільямс. Тож іспанці справді ось заволоділи ініціативою, і якраз та 21 хвилина матчу збірна Іспанії. У іспанської збірної вимальовувалися дуже непогані атаки. Супер атака у іспанської команди через центр поля. Вона проходить і набирає хід.
Субіменді, передача на Ламіна Ямаля, Ламін, подача, небезпечний момент, не вдається португальцям відбитися, м'яч відскакує до Субіменді, удар, гол! Гол Іспанія, 21 хвилина матчу, Іспанія. Забиває гол збірна Іспанії Мікель Оярсабаль. Мікель Оярсабаль. Шикарний пас п'яткою на Субіменді, який атаку розпочинає. Субіменді віддає передачу на Ламіна. Ламін виконує подачу, намагався Рубен Діаш. М'яч вибити, потім Жао Невіш намагається м'яч вибити, м'яч відскакує до Субіменді, той пробиває. І це гол. 1-0 Іспанія. Але португальці не здаються. 26 хвилина матчу. Кріштіану Роналдо отримує м'яч. Роналдо, Роналдо робить переступи, віддає передачу далі. Португалія атакує. Нета знаходить Мендеша. Мендеш, Нуну Мендеш, гол! Гол Португалія 1-1. Нуно Мендеш. Нуну Мендеш. Шикарний матч від португальця і зрівнює рахунок Нуно. Гольову передачу записує до свого пасива Педро Нету. Але який же шикарний гол вийшов у футболіста збірної Португалії Нуну Мендеш. Пробиває в самісінький дальній кут і забиває Нуну. 1-1 Португалія відігралася. А в цілому Іспанія більше м'ячем володіла. Іспанія більше проводила часу у позиційній атаці. Португалії було дуже важко. 45-та хвилина матчу. Португальці на м'ячі. Вітінья. Вітінья, передача на Роналду. Іспанці м'яч перехоплюють чисто. Атакують іспанці. Педрі, Педрі м'яч. Педрі, шикарний пас. Оярсабаль. Оярсабаль, удар, гол! 2-1 Іспанія знову виходить уперед 1-2. І це Мікель Оярсабаль. Ленорман перехопив м'яч у Бернардо Сільви, не дав він Бернардо заволодіти м'ячем. Шикарна атака у Іспанії. Педрі, шикарний розрізний пас. І Мікель Оярсабаль пробиває та забиває 1-2. Команди йдуть на перерву. А перший тайм завершився якраз то рахунок 1-2. Іспанія перемагає. Нельсон Семедо, Гонсало Рамош, Ренато Вейга, Рафа Леао, Рубен Невеш та Діогу Жота у Португалії в цілому ще з'являться на цьому матчі. У Іспанії вийде Баена, Іска, Єремі Піна, Альваро Мората, Мікель Меріно та Педро Порро. Друзі, другий тайм. Португальці непогано розпочинають атаку на 48-й хвилині матчу. Шикарна атака. І Бернардо Сільва, якщо не помиляюся, шикарний пас на Бруно Фернандеша. Бруно, удар, гол! Але офсайд у Бруно Фернандеша.
Був зафіксований справді. Трішки португальців не пощастило. Отам, до речі, не у Бруно Фернандеша був офсайд, а у Бернарда, якщо я не помиляюся, саме він якраз то віддавав цю передачу. А можливо, це був Педро Нето. А в будь-якому випадку був офсайд на 56-й матч Фернандеша, удар Фабіана Руїса із-за меж штрафної площі рятує свою команду воротар іспанської, перепрошую, воротар португальської збірної. Якраз то Кошта врятував Португалію. Іспанія контролює матч, рахунок 1-2. Іспанці, знаєте, м'ячем стало більше володіти. Все йде під сценарієм Іспанії. Але ось вона, 61 хвилина, переломний момент у матчі. Португалія атакує, Вітінья, передача на Нуно Мендеша, Нуно проти Ламіна Ямаля, обігрує Мендеш Ламіна Ямаля, Нуно Мендеш, простріл, Кріштіану Роналду, гол! Кріштіану Роналду! Кріштіану Роналду зрівнює рахунок у матчі, фантастика, Кріштіану Роналду! Опиняється у потрібному місці, у потрібний час. Легенда, легенда Кріштіану Роналду! Зрівнює рахунок у матчі. Ну це фантастика, це просто фантастика. Кріштіану Роналду! У 40 років продовжує тримати якусь неймовірну абсолютно форму. 2-2 Португалія. Португалія зрівняла рахунок у матчі. І після того, як рахунок став 2-2, далі ж португальці, на мою суб'єктивну точку зору, стали контролювати матч. Да, у іспанців були атаки, але в цілому Португалія виглядала надійно виглядала Португалія і справді, да? Основний час матчу завершується, нічия 2-2. В екстратаймах, в принципі, доволі таки був рівний футбол. Найкращий момент пригадався у Португалії на 93-й хвилині матч пройшов. Нельсон Семедо, Нельсон, простріл, удар! Якраз то Мендеш прострілював, а Семедо пробивав, але Семедо не забив. Тобто такий був рівний футбол в овертаймах, то португальці там атакують, то іспанці там атакують. Но в кінці кінців ніхто не зміг забити, і доля даного матчу вирішується у серії післяматчевих пенальті. Перший пенальті пробиває за Португалію Гонсало Рамош. Удар, гол! Гол Португалія 1-0. Гонсало Рамош перший пенальті реалізовує. Мікель Меріно б'є за Іспанію. Мікель Меріно розбігається і чітко, чітко пробиває Мікель Меріно, 1-1 Іспанія. Відігралася у серії пенальті. Другий пенальті за збірну Португалії пробиває Вітінья. Вітінья розбігається, пауза традиційна для Вітіньї, гол! Хоча й вгадав напрямок польоту м'яча Унай Сімон, но Вітінья пробиває чітко.
А Баєна б'є за Іспанію, Баєна б'є і дуже спокійно переграє Кошту, 2-2 Іспанія. За Португалію б'є Бруно Фернандеш, третій удар. Бруно Фернандеш. Також пробиває чітко Бруно, 3-2. Португалія забиває пенальті. Іска б'є за Іспанію. Пробиває Іско. І все-таки забиває, хоча Кошта відбив удар Іска. Але м'яч у ворота влітає. А Нуну Мендеш, герой, вважаю, цього матча, пробиває Нуну. І дуже, дуже спокійно, хоча й вгадав напрямок польоту м'яча Унай Сімон. Але удар був настільки сильний, настільки точний, що Нуно Мендеш робить рахунок у матчі 4-3 на користь Португалії. Мората б'є за Іспанію, Альваро Мората. Розбігається Мората, Кошта. Витягує пенальті Кошта. Вгадав напрямок польоту м'яча воротар збірної Португалії. Ну і ось він, ключовий момент, вирішальний матч, вирішальний момент даного матча. Невеш. Пробиває пенальті Невеш. Рубен Невеш. Пробиває вирішальний пенальті. Невеш. Удар Рубена Невеша. Гол! Португалія, володар Ліги Націй. Збірна Португалії з Кріштіану Роналду виграє Лігу Націй. У 2019 році вони виграли Лігу Націй, тепер через 6 років у 25-му році Португалія знову, знову Португалія виграє Лігу Націй. Збірна Португалії, володар Ліги Націй, команда Роберта Мартінеса перемагає збірну Іспанії, чинних чемпіонів Європи обігрує Португалія. І Португалія чемпіон Ліги Націй. Ну а ключовий момент матчу, я вважаю, стався на 61-й хвилині матчу, коли Кріштіану Роналду зрівняв рахунок у матчі. Неймовірний футбол. Друзі, якщо будемо дивитися статистику, то Іспанія була ближчою до перемоги 16-7 по ударах. Іспанці, португальці переграли 6-2 за кутовими, 62-38 володіння м'ячем.
4-3 за кутовими. Друзі, за усіма ключовими статистичними показниками краще була Іспанія, 2-3 за гольовими нагодами, по одній гольовій нагоді команди не реалізували. 509 передач у Португалії, 441 з них точна. Ну і 86% точність передач Португалії, непогані цифри контроля. 812 передач у Іспанії, 755 з них були точними, 92% точність передач, шикарні цифри контроля Іспанії. 4-3 по офсайдах, з 7 ударів у португальців один удар заблокований, 4 удара повз ворота, 2 в ствір. Ну, Іспанії з 16 там ударів ми бачимо 6 в ствір, 8 удара повз ворота і 2 удари заблоковані. 8-13 по успішних відборах, 57 відсоток успішності у Португалії, 76 у Іспанії, 4-0 по сейвам, 23-18 по виносам м'яча і 8-13 за перехопленнями, 19 фолів у Іспанії, 4 жовті картки у Португалії, їх було 14, 3 жовті картки. А найкращий футболіст цього матчу — це Нуно Мендеш. Нуно Мендеш. Неймовірний футбол від футболіста Парі Сен-Жермен. Він забив гол, гольову передачу на Кріштіана Роналду там не зарахував, тому що там був рикошет від іспанського футболіста. Але та Нуно Мендеш, він пройшов Ламіна Ямаля. На швидкості Нуно Мендеш пройшов Ламіна Ямаля і взагалі Нуно, ну просто якийсь кураж, знаєте, піймав. Гол шикарний, друзі. Нуно Мендеш справді якийсь кураж піймав і гол шикарно забив, і просто супер матч від Нуно Мендеша. Однозначно найкращий футболіст матча. Друзі, ну що ж, підсумок. Хороший футбол, да, іспанці були кращими у першому таймі. Але, в принципі, коли Кріштіану Роналду зрівняв рахунок, я вважаю, що далі вже Португалія. Я чомусь так вважаю, що Португалія вже контролювала цей матч. І, напевно, все-таки я вважаю, що по ділу Португалія виграє. Португалія показала характер, і Португалія виграє на характері. Португалія, Іспанія 2-2, і у серії пенальті з рахунком 5-3 перемагає Португалія. Португалія — чемпіон Ліги Націй. Побажаємо Португалії, Іспанії всього найкращого вам, друзі, бажаю добра. Найголовніше, друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей, будьте щасливі.